Усім привіт! З вами Машка, і сьогодні я вам буду показувати скін за 0 робуксів. Вибираємо ось таку от кофту. Потім заходимо в штани. І маємо вибрати шорти. Або що підходить. Зараз я подивлюсь, що тут типу підходить. І я це візьму. Якщо у вас інший смак, то можете взяти щось інше. А от я буду брати ось це. А потім заходимо сюди. І вибираємо волосся. Волосся ми вибираємо ось таке або таке. І можемо ще таке. В принципі. А потім заходимо в аксесуари. І якщо у вас є, то берете ось це. А якщо у вас немає, то беремо ось це. Потім ми його розрівняємо і все буде окей. Тому йдемо далі. І заходимо. Ой, я не туди нажала. Вибачте. Заходимо сюди. Сюди заходимо. І розбираємося з ось цим. Я приближу трохи, щоб було більш видніше. І рівняємо все як треба. Оце треба, бо я
За мого тата.
заходжу сюди і треба зробити його таким нормальним. Трохи можна менше, але я зроблю ось таким, наприклад. Можна ще менше. Ось так от нам норма. І займаємося тепер очками. Ми будемо умніками.
І все. І у вас вийшло крашиха. Можете, будь ласка, оцінити те, що у мене вийшло. Ну, а я старалась. Дякую, що подивилися ролик. Усім па-па.